Давай не сьогодні – дебют двадцятитрирічної Христини. Вони вирішують померти в один день, та життя пише свій сценарій. Знімали кіно тут, на Подолі. Цією бруківкою та вуличками гуляють і головні герої стрічки.
Мені, в принципі, подобається Подол, <laughs> тому що він красивий.
Ідея спільна з чоловіком, тож разом і збиралися до Італії. Проте вже перед самим вильотом дізнались – у візі їм відмовили.
Дізнавалася у знайомих, мені всі говорили, що ми обходимо італійське посольство десятою дорогою. І тоді я зрозуміла, що ой, невже я зробила щось неправильно, треба було йти в інше посольство.
Пакет документів, колишні шенгенські візи, офіційні запрошення кінофестивалю та навіть документи його директора. Цього виявилось недостатньо для посольства, аби повірити дівчині.
Причина в офіційному листі була е, інформація, яка надана, не є достовірною. Я не знаю, що це означає.
У посольстві запропонували податися вдруге, та часу було обмаль, тож режисерка пішла до консула, проте далі за охорону не пройшла. Через скайп ми зв'язалися з оператором фільму Діаною Оліфіровою. Саме вона отримала нагороду замість колеги. Вчиться у Лондоні, там візу їй відкрили.
В Лондоне, мне кажется, они более... Они делают больше. Ну, то есть, допустим, если в Украине нужно переводить оригинал, просить, чтобы они присылали оригинал приглашения, то я привезла просто копию имейла, и они сказали, ну, типа, мы не можем гарантировать, но мы сами проверим.
Експерт Ірина Сушко пояснила нам проблеми спрощеного режиму. Досі він залишається умовним. Консульства з підозрою дивляться на українця.
Трудова міграція висока в Італії і частіше всього, що до незаміжніх дівчат, привабливих дівчат, скажімо так, перевірка є більш жорсткою, ніж будь-до кого іншого.
Як вихід, потрібно брати письмову відмову і знову йти до консульства. Команда Т С Н надіслала листа до посольства Італії. Ми просили пояснити, чому, попри усі документи, режисерці відмовили у візі. Але поки що тут мовчать. Victoria Tovstenko, Вікторія Дмитренко, Галина Гран, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.